Дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Ми зараз з вами на ділянці дитячого садка. Погляньте, яке сонечко виглянуло на нашу ділянку, на наші квіточки, на наш настрій, який у нас є з посмішкою. Посміхніться всі сонечку. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами розглянемо ось такі сонячні квіти. Подивіться, вони прямо створені самим сонцем. Якого вони кольору? Так, жовтого, жовтенького кольору. Подивіться, ось яка бджілка прилетіла, вже мене злякалася. Сюди прилітає багато комах, які беруть нектар у цих квіточках. І подивіться, вони якого жовтого кольору, яскраві, ніби природою створені для того, щоб ми на них дивились, любувались і сміялись. А тепер давайте ми з вами приступимо до іншої частини заняття і знаємо, що ж ми будемо робити сьогодні. Малята, у нас сьогодні в гостях наш Кузя. Він давно не бував і сумував. А ми сьогодні для нього зробимо подарунок. Ось таку сонячну квіточку. Погляньте яку. Сьогодні ми з пластиліну зробимо багато кульок, притиснемо до картону і вийде в нас сонячна квіточка. Для цього нам потрібно, дивіться, зверніть увагу, малята, я взяла для основи ось такий блакитний колір. Це на фоні неба. Ми розглядали з вами сонечко, небо і квітки на вулиці. А це на фоні зеленої галявини або клумби. Мені потрібно серветки витирати руки, пластилін жовтого кольору. Можна взяти, діти, ось такий пластилін. Він теж використовується в роботі. І обов'язково дощечку. Що ми робимо? Малята, треба від великого шматочка, якщо у вас є, відщіпувати маленькі, їх зробити декілька шматочків. Ось так. А потім зробити багато цих шматочків, потім зробити кульки. Що я буду робити? Я круговими рухами буду розкачувати пластилін. Він у нас в долоньках танцює по колу. Дивіться, ось які кульки. Тепер їх складаємо і накопичуємо їх більше.
Малята, ось подивіться, скільки я поскачувала таких кульок. Що ми з ними зробимо? Малята, посередині ставимо пальчик. Ось де середина. І тут ми ставимо кульку та притискуємо пальчиком. Дивіться, як гарно. Вийшла в нас кругленька серединка. Потім ставимо кульки навколо та будемо їх по черзі притискувати. Дивіться, як гарно виходить. Ось у нас виходить отака чудова квіточка сонця. Кузя, тобі подобається така квіточка? Йому сподобалось, діти. Малята, зробіть свої сонячні квіточки та пришліть нам фото, подаруйте їх Кузі. До зустрічі, діти, до побачення!